Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Сьогодні в нас надзвичайно холодно і е, на вулиці, і в домі ми ще не розпалювали в плиті, так як у нас водяне опалення, газового немає, використовуємо вуголь для опалення, то вже починається зима і починаємо топити в хаті. Сьогодні швиденько рішила, вирішила на вечерю приготувати курячі окорочки. У мене вже на каналі один є рецепт. Ви можете перейти на за посиланням, там у мене окорочки і картопля в кефірному маринаді і запечені в духовці. Зараз я буду не в духовці пекти, а буду смажити на такі сковорідки вок, так швиденько, і щоб така була хрумка піджариста шкірочка. Ну, тут у мене ось кілограм окорочків. Я кожен окорочок порізала на три частини. Спочатку робимо маринад. Маринад я вже почала тут робити сюди.
А кефір.
Тобто я залила не кефір, а звичайне домашнє скисше молоко. Ви можете брати кефір. Сюди сіль, перець. Далі вкидаю два зубочки дрібно нарізаного часнику. Можна на соко, можна на часник, щоб видавлювати. Е, також, ага, що я ще хотіла? Італьянські трави сюди закину. Ну, десь так чайну ложку. Ну, це що в мене було. Куркуму для кольору, тож, теж чайну ложечку десь. Перемішаю. Так, і сюди закидаємо окорочки. Маринаду беремо стільки, щоб всі кусочки куриці були покриті маринадом цим.
Можна витримувати і цілу ніч в холодильнику, декілька годин, ну, можна і півгодини. Якщо потрібно швидко приготувати, я довго не буду витримувати. Поставлю так при кімнатній температурі, десь півгодини, хай маринується, і будемо смажити. На гарнір я приготую товчену картоплю. Отака у нас буде вечеря швидка. Готувалось м'ясо, собі робочу поверхню. Що будемо далі робити? На одну дошку я вистелила паперові полотенця, паперові рушники або серветки. На другу дошку я буду насипати муку, десь так декілька ложок, ну хай буде три. Сюди в муку я насиплю червоної солодкої паприки. Думаю, десь так вистачить. Змішаємо цю суміш, надасть і кольору такого приємного, і аромату паприка. Беремо один кусочок куриці, нам його потрібно злегка обсушити. Тепер цей кусочок обвалюємо в муці, таку паніровку, і кладемо у вок.
Смажимо на доволі великому вогні і дивимося, щоб не підгоріло.
Така моя курка у кефірному маринаді вийшла. Зажариста така, з хрумкою кірочкою. На вулиці дубаряга, іде дощ. А ми зараз будемо вечерять. А пахне смачного.